Доброго дня! Хочу записати вам е, відео стосовно годинника. От його дані. Тут можна бачити, що є е, I M E I. Виходить так, що є eSIM. Так, вибачаюсь, одною рукою не дуже. Тут е, зарядник і документи. О, вибачте. Так. Ну, тут документи, а тут зарядник. Так, ось годинник. Я їм користуюсь, я його поклав спеціально у коробку, щоб, так, так би мовити, презентувати вам його. Зараз я протру його, щоб все було видно. Таке відео. Так, е, зараз погасне дисплей. Від серветки залишилось трошки бруду. Зараз я хочу так показати дисплей. Зараз чекайте. Ось такий от. Стосовно подряпин, дивіться, це такий патіна з титану трошки злізла, бачите? Але я дивився огляди на ці, на цей годинник, і це у всіх користувачів саме титанової сріблястої версії. Не знаю, як там з чорною.
Ну, от його не видно. Ну, трошки, от бачите, такі як плями від пальців. Але їх не, не видно, щоб так... О, ось, коли світло падає. Ну, а загалом, бачите, якщо близько не придивлятись, то виглядає все дуже, дуже, дуже прикольно. Ну, стосовно ободок тут цілий, все тут немає якихось сколів, подряпин. Сенсор працює, часи взагалом немає ніяких підводних камней, все працює. Це, це сенсор. Що у нас тут є? Розмір. Від застібки є сліди, але це таке. Ось. Що там щось написано? Самому цікаво. Ех. Ну, не знаю, що там щось побачите. Ну, ось модель, бачите, R двадцять L T E. Давайте вам покажу, що працює L T E. Так, у мене тут е- встановлений гаманець. Дивіться, е- я тут заморачувався і виставив е- запуск гаманця на нижню клавішу. Тримаєте її і запускається. Ще зараз. І запускається Google Pay. Саме на нижню.
Бо на верхню можна поставити, але уйдуть функції, які за умовченням там стоять. А на нижню дуже важко поставити. І тримаєте і... Якщо потрібно, я розкажу, як я це зробив. Давайте подивимось L T E. Wi-Fi. Зараз подивимось. Я вам покажу, що ну, ось у нас підключений вони до цього телефону, з котрого я знімаю. Давайте подивимось, що працює Wi-Fi. А, це потрібно, щоб Wi-Fi працював, потрібно відключити Bluetooth, тому що зараз він е, інтернет отримує з Bluetooth. Зараз вам покажу. Так. Так, назад. Назад. Так. Е... А. Ось. Видно, так? І давайте я вам покажу L T E. Використання. Ага, от. Так. Ось, бачите. Приклад Play Market. Зараз подивимось, повинно завантажитись. Все працює. А, так, що ще показати? Ну, G P S, місце знаходження, Bluetooth навушники. Гарнітура не знаю, зараз в мене є гарнітура, але вона може не працювати. Ось подивимось. Підключення. О, є. Так, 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 так.
Ну, все, мабуть, N F S, мобільний додаток, G P S, да? Ну, давайте ще карти включу. Подивимось. Так, Олімпійська. Зараз. А, тут до телефону потрібно приєднатися, щоб він мапу загрузив. Ну, працює тут G P S. З ним проблем немає. Ось. І він з'єднується з G P S. Можна бігати, і він буде трекати. Вон, бачите, зверху мігає. І можете, можна записувати ваш маршрут. От, выполняется подключение к G P S. Ну, все. Я ще пороблю фото і додам до цього відео, щоб ви роздивились. Оп. Ну, якось. Якось так. Все оригінальне, зарядник, коробка, ну, годинник. Ну, все.